Так чому ж у цій ситуації, про яку ми говоримо, влада Трампа – це картковий будинок? Головна проблема тут у тому, що у цій схемі задіяні одиниці. Система ізольована. Тобто працює хто? В першу чергу працює Віткофф, в другу чергу працює Віткофф і в третю чергу працює Віткофф. І поява Джареда Кушнера – це вже свідчення того, що Дональд Трамп просто не довіряє Віткоффу. Так було й по Близькому Сходу. Коли стало зрозуміло, що ситуація розвалюється перед візитом до Саудівської Аравії, знов з'явився Джаред Кушнер. Не просто Кушнер, а він з'явився навіть з Іванкою Трамп, донькою Дональда Трампа. Бо всі побачили, що результат для Віткоффа буде нульовий, що відобразиться, безумовно, на Дональду Трампу. Тому з'явився Кушнер. Як відомо, це абсолютно нічого не дало, тому що на святковому так званому підписанні угоди з трьох пунктів безглуздої за змісту не було ізраїльської сторони. Не було ні Нетаньяху, ні навіть представника. То хто з ким підписував ці всі угоди? Чи може Трамп зіграти так само у випадку з Україною? Безумовно, про це йде мова нині. Для того, щоб на весь світ розтрубити, що ми щось зробили, але насправді для України, для Європи у цій ситуації це абсолютно нічого не буде означати, бо там не буде підпису України, так як нема цього підпису у ситуацію навколо врегулювання на Близькому Сході. Адже ми так і не побачили жодного документу, де була підпис прем'єр-міністра Ізраїля, чи представника Ірану, чи хоча би Хамасу. Тобто стає очевидно, що це маніпулятивні інформаційні технології, які насправді перетворюють і свідчать про те, що Трамп – це пуста булька, це картковий будинок, з якої висмикне декілька, можливо, й одну карту, і він все розсиплеться. Що про це говорить? Зверніть увагу на емоційний стан Дональда Трампа. Як він уже не тільки не обзиває журналістів, які слова він не використовує в цьому плані. Це не лише є свідченням того, що людина неосвічена і невихована. Це само собою зрозуміло. І що коли тобі вісімдесят років, то навіть найсаме грубіше питання ти можеш красиво, мудро, як мудрий дідусь ох, посміхнутися, А якщо немає вуса, то просто посміхнутися, тим самим показавши, що людина чогось може не знати, але не ображати їх словами дурень, дурепа там, чи а, обзивати свиньми і так далі. Це стан людини, тобто Трамп знаходиться в страшно деморалізованому стані. Я не буду на цей раз заглиблюватися в те, що цей деморалізований стан пов'язаний з справою, з файлами Епштейна, бо Трампу про це кожного разу, коли він приходить додому, в сімейне коло, нагадує обличчя його дружини. Хай він сам із цим розбирається. В цій ситуації, власне, оця формула «Дональд Трамп має план», який написано в Москві, далі просто буде вбивати Дональда Трампа і як президента. Бо насправді мова йде не просто про Дональда Трампа, а мова йде про знищення інституту президентства в Сполучених Штатах Америки. Дуже цікаво, впродовж останнього тижня розвивалися події в питаннях розуміння, а що таке для Сполучених Штатів Дональд Трамп і чи Дональд Трамп – це президент, чи президент Дональд Трамп, як на це треба глянути. Особливо красиво в цьому випадку висловлювався Джон Болтон, давши декілька а, просторих розлогих інтерв'ю цього тижня, він сказав про те, що вперше в історії Сполучених Штатів Америки з'явився президент, який наносить шкоду країні не лише з точки зору безпардонної, неупорядкованої внутрішньої політики, а й додав, насправді, якими б не були президенти Сполучених Штатів Америки, вони використовували силу впливу Сполучених Штатів і завжди за рахунок зовнішньої політики, якою б вона не була, кожен президент піднімав свій рейтинг. Унікальність Дональда Трампа є в тому, що його зовнішня політика його просто вбиває. Останні два тижні стали унікальними в долі Дональда Трампа як президента. Власне, його зовнішньополітичні кроки привели до того, що його рейтинг підтримки, схвалення його дій з п'ятдесяти двох відсотків впав до сорока одного відсотка. І ключова тут тема – його безобразні кроки, дії, висловлювання, які стосуються України, що засвідчує цілий ряд повідомлень і цілий ряд опитувань, які були проведені впродовж цих двох тижнів.
Як же так могло трапитися, що у цій ситуації Дональд Трамп не піймав ту операцію і не відчув ту операцію, яку над ним проводив Кремль? Та справа в тому, що він сам по собі є продуктом таких підходів. Він сам по собі не усвідомлює відмінність між цінносним вибором, яким, на основі якого базується позиція України, і інтересами, інтересами заробітку. Ось де він попався у цій ситуації. Це стан справ дійшов аж до того, що Трамп приймає в розгляд документ, написаний в Москві, де його просто купують за сто мільярдів, і він не помічає цього. Що, зрозуміло, дуже швидко помітили в світі. Гра ця навколо сто мільярдів, вона ще більше добиває Дональда Трампа. Я вже не кажу, що помітили і те, що поява цих сто мільярдів в тексті мирного плану, який виключать у Женеві, тому що злякаються, співпаде з тим, що прем'єр-міністр Бельгії почне заперечувати можливість репараційного кредиту Україні, бо мова йде про одні й ті ж самі кошти. Це приведе до того, що цілий ряд журналістів і аналітиків у світі заявлять: будь-якими способами віддайте ці гроші Україні, бо два злодії, Путін і Трамп, їх просто розкрадуть удвох. І це довершило питання розуміння того, що Трамп і те, що нині собою являє адміністрація, це картковий будинок. Разом з тим, не рекомендую на цьому робити ставку з точки зору вироблення українського плану, бо Америка – це не лише Трамп, це не лише ті, хто знаходяться біля нього і грають в інтереси на міжнародній арені. Це дуже швидкоплинні речі. І Трамп цього не розуміє. Тому Трамп захищає ніби Віткоффа. Разом з тим, по закону зграї дикої він представляє до нього контроль, бо він розуміє, що Віткофф гендлює. Найстрашніше для Дональда Трампа не те, що говорив Віткофф і які він використовував інструменти, а те, що він гендлював і продовжує гендлювати іменем Трампа. Ось що його принижує у цій ситуації. І тому з'являється Кушнер. Кушнер який мудріший, але який розуміє, що він має проявляти лояльність до Трампа, хоча ця лояльність для Трампа ой як дорого коштує. Трамп у цій ситуації, не усвідомлюючи, якою є насправді вона згубна для нього, у відповідь на це заявляє як імператор, який уже поранений на престолі, що він буде ще третій термін. І насправді це ще говорить і додає до того, що Трамп насправді не розуміє, в якій він перебуває дряхлій зовнішньополітичній, я вже не кажу внутрішньополітичній ситуації. Як каже Джо Болтон, Дональд Трамп скільки завгодно може бавитися, одягаючи на себе корону, сідаючи на імператорське крісло, будуючи свій бальний зал, однак дискредитацію зовнішньої політики і колосальних помилок у внутрішній політиці Трамп уже не зможе замінити нічим. І це насправді веде його до катастрофи. Ви скажете, так її не видно. Конгрес працює з ним, Сенат працює з ним. Працює, бо немає моменту Ікс. Момент Ікс наступить восени наступного року. Однак ми його побачимо, демонстрацію, вже невдовзі. Грудень, січень місяць розпочнуться збори, де будуть висовувати кандидатів від республіканської партії на місцевих а, виборах, а також на виборах до Сенату і Палати представників наступного року восени. І буде видно дуже добре, бо насправді перед тими, хто буде кандидувати, буде вибір іти від імені Трампа чи думати про те, хто від демократів буде конкурентом. Так от нині все більше і більше ті, хто думають балотуватися, орієнтуються на те, а хто буде конкурентом від демократів і чи вдасться республіканцю самому, уже без підтримки, без підтримки Трампа і Магі перемогти на таких виборах. Тобто, насправді, ситуація змістовно, кардинально змінилася. Якщо раніше було достатньо, щоб особа, яка претендувала від республіканцям, сказала, що його підтримує МАГА, його підтримує Дональд Трамп, і він мав серйозні стартові можливості і ресурси, то тепер все буде залежати від того, наскільки сильним буде опонент від демократів.